Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім. В очі сказати
Після двох місяців мирних протестів підтримка мітингувальників зростала. Замість того, щоб мирно врегулювати ситуацію, вісімнадцятого лютого тодішня влада віддала злочинний наказ застосувати зброю і зробити зачистку Майдану, застосовуючи водомети, бронетранспортери і вогнепальну зброю. Проти мирних мітингувальників кинули внутрішні війська, спецрозділ «Беркут». На дахах будинків розмістили снайперів, завозили проплачених тітушок. В один день тисячі мирних людей стали солдатами свого народу. Постріл, другий, розірвалася тиша і нестерпний біль, кров, вогонь, стрілянина на ураження, знову смерть. Поранені, відірвані руки, проламані голови, вибиті очі, покалічені жінки, поранені священники. дев'ятнадцятого лютого, двадцять друга нуль нуль. Пожежа в будинку профспілок. двадцяте лютого. Чорний день Майдану. Міліція отримала зброю і має дозвіл на її застосування. Заяви про початок антитерористичної операції. Коли протестувальники рушили відбивати барикаду біля Жовтневого палацу, їх почали відстрілювати, а пізніше вбивали снайпери з кількох верхніх точок. Вся атака припадала на шосту ранку, палили шини, був дуже сильний дим і все коптіло, ще гірше, ніж на Грушевського. Не видно було нічого взагалі. Багато полягло там на горбу і багато на передовій біля барикади Першої Інститутській. Рахують, що за ранок вбитих близько ста чоловік. Дим, зброя, втомлені хлопці, вевешники та беркут зі зброєю бойовою, гранатами. Це було пекло в центрі країни.
А пам'ятаєте нашого Назара Войтевича? Йому було сімнадцять років, наймолодший герой Майдану, єдина дитина в сім'ї. Приїхав дев'ятнадцятого лютого, а на наступний день його вбили. На дзвінок від мами замість сина відповіла незнайома жінка з Михайлівського собору, яка повідомила, що Назара вбито пострілом у голову. Снайперська куля влучила хлопцеві в обличчя і ввійшла через хребет.
Неба янголи,
Хлопці, а Ігорко Костенко, двадцять два роки, студент географічного факультету Львівського університету. Хлопець був активістом, редактором української Вікіпедії, написав понад двісті вісімдесят статей, зробив понад тисячу шістсот редагувань. Був убитий у районі Жовтневого палацу вистрілами в голову та груди. Його ноги були побиті так, що їх можна було зв'язати на вузли. А Іван Наконечний, найстарший із загиблих, йому було вісімдесят два роки. Відразу після побиття тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року Беркутом мирних активістів приїхав на Майдан Незалежності у Києві, де став активним учасником Революції Гідності. З тих пір, незважаючи на протести і вмовляння рідних, їздив туди щодня. На Майдані не ночував, але свої п'ять-вісім годин відбував. Хотів записатися до самооборони Майдану, але через поважний вік його туди не взяли. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року був важко травмований на вулиці Інститутській під час сутички з бійцями Беркуту. Отримав важкі травми голови і шийного відділу хребта. А пам'ятаєте юнака, з очима який дуже хотів жити? Іван Городнюк з Березного керував гуртком танців в Березнівському будинку культури. На лютневому морозі потрапив під льодовитий душ беркутівців. Від ускладнень після переохолодження побиття помер двадцятого лютого.
Пливуть гроби по морю, як човни по морю рук і сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Так, ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тих, хто жив, а відійшов. У дзвонах слави праведним героям. Пливуть човни, гойдає кожну лодь, людська долоня тепла і тремтяча, править ними втишений Господь, а серце розривається і плаче. І плаче кожна мати, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і з ними разом ридає Україна.
Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають, герої не вмирають.
Ми пам'ятаємо
Просто йдуть з майдану в небо, в лицарі і смерті.
ми пам'ятати всіх.
Пливуть човни, пливуть човни, пливуть, героям слава вписано у серці.
Вони не були героями, вони були звичайними людьми і в останню мить віддали найдорожче – своє життя. За нас віддали, аби ми жили. Долюбили за них, пісень за них доспівали. Небесна Сотня стала для всієї України не лише символом жертовності, героїзму та патріотизму, а й прикладом та джерелом натхнення для наших воїнів, які гідно захищають територіальну цілісність України на Сході, утверджуючи право людини на вільне життя.
Що таке гідність? Чи бачили ми її? Чи маємо ми її? Революція дві тисячі тринадцятих-чотирнадцятих років, де протистояння Заходу і Сходу – це протистояння тих, хто має гідність, і тих, хто не тільки не має її, а й взагалі не розуміє, що це означає. Ми бачили гідність у очах матерів, які відпускали у ніч своїх чоловіків на Майдан і плакали, бо відпускати було страшно, а не відпускати ще страшніше. Ми бачили гідність у жінок, які самі вийшли на Майдан, щоб захищати свої права. Ми бачимо гідність і сьогодні. У хлопців, які повертаються зі Сходу без ніг і без рук, з поламаними долями та побитими душами. Гідність є і у вас, коли ви своїми листами, малюнками, благодійною допомогою робите все, щоб допомогти нашим хлопцям на Сході. Україна заплатила і продовжує платити надзвичайно високу ціну за те, щоб гідність була першою з чеснот українців. Давайте разом бути гідними наших хлопців, які віддали своє життя, щоб у нас було мирне небо. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять пломінь правди, щоб край заяснів. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, riдай, не riдай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні у наших серцях, а розмірений бій хронометра відчеканить час скорботи душевного болю і жалю.
Нехай кожен із нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного, а світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості пожертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті вічно. Вони навічно у нашій пам'яті. Слава Україні! Героям слава!